Внаслідок повномасштабного вторгнення та збройної агресії Росії в Україні зросла кількість людей, які втратили кінцівки. Військовослужбовцям та цивільним встановлюють протези. Завдяки цьому після реабілітації вони можуть повернутися до звичного життя. Як правильно спілкуватися з людьми, які втратили ногу чи руку, та чи можна пропонувати допомогу, будемо говорити далі. До нашого ефіру долучаємо військовослужбовця, який пережив ампутацію частини лівої ноги, зараз перебуває у Національному реабілітаційному центрі «Незламні». Дмитро Устименко з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Добрий день.
Пане Дмитре, хочемо почути ось з вашого особистого досвіду, які слова і вчинки можуть викликати, можливо, якесь непорозуміння чи роздратування особисто у вас?
Я думаю, коли військовому приділяють прям занадто багато уваги, це може бути частково недоречно. Дуже багато людей, які хочуть висловити якось слова подяки свої там, чи проявити підтримку військових, достатньо просто кивнути головою, прикласти руку до серця, сказати дякую, можливо, пропустити в черзі. Військовим, чесно кажучи, дуже не подобається, коли стоїть людина на протезі, а йому там починають проїжджати машини там, чи підходити люди і допомагати, точніше, не допомагати, а пропонувати гроші. Це, ну, навпаки, не прояв поваги, а якийсь прояв жалю, який військовим взагалі не до вподоби. Краще взяти ці кошти в якийсь перевірений збір, задонатити там і так далі. Якщо людина хоче чимось допомогти, то я вважаю, що треба, ну, в першу чергу запитатися, чи потрібна людині допомога, чи ні. І якщо вона військовому дійсно потрібна, вам ніколи не відмовлять. Якщо потрібно, якщо у вас там розбирає якась цікавість з приводу там протезу, ампутації, поранення, я вважаю, що теж так само треба спочатку, мабуть, запитатися у військового, чи це доречне питання буде, чи ні, а не лізти в лоб прямо з цими питаннями. Тому що не завжди військовий готовий розповісти про своє поранення, розповісти про те, як він себе почуває. Але якщо він погодиться, це буде одна із найщиріших розмов в вашому житті, я вам гарантую. Дуже цікавий момент, коли військового намагаються нагодувати. Ми не завжди голодні. Це приємно, але коли це, ну, доречно, типу, якось так.
Дуже тригерять військових якісь такі дискомфортні питання з приводу того, як ви себе почуваєтеся, як ви пережили поранення, а що ви тоді відчували? Ну, якісь такі питання. Я думаю, що в першу чергу треба налагодити, можливо, навіть якийсь зоровий зв'язок з військовим, з пораненням, не відводити погляд, і тоді це буде вже подальшою перепусткою до вашого спілкування. І останнє, що лишається, це велика цікавість дітей до таких незвичних речей, як протези. Дуже багато дітей такі звертають увагу, і батьки просто не знають, як цим пояснити. Вони починають дітей осмикувати, відводити, там, типу, тихіше, там це негарно і так далі. Я вважаю, що до цього питання мають підходити батьки вже безпосередньо, індивідуально до своїх дітей пояснювати зараніше, що це таке, як так може статися, і що це не є якимсь там ненормальним явищем. Зараз в країні війна, і таких людей буде дуже багато, на жаль. Тому, якщо коротко, тезисно, то якось так.
Пане Дмитре, поділіться своїм досвідом адаптації до протезу. Як він відбувався?
Він відбувався в декілька етапів. Перше, це було несприйняття, типу, що так наче не має бути. Але коли ти потім починаєш виконувати якісь там буденні речі, які ти виконував раніше з двома ногами, там, типу, да, і вони в тебе виходять, у тебе все приходить той етап сприйняття, і ти вже все почуваєш, ну, типу, ок, нормально. Можливо, лишаються якісь там певні моменти незручності, як там треба за протезом доглядати за куксою, типу, підвищена увага має бути, я маю на увазі. Але до цього швидко пристосовуєшся, це входить там в привичний, в звичний розклад дня, і це тобі там як встати зуби зранку почистити, тобто з усім можна жити.
Пане Дмитре, що і хто допомогли вам адаптуватися і звикнути до протезу?
Дуже допомагає адаптуватися підтримка близьких, підтримка побратимів, підтримка лікарів, близьких людей. Вона може бути не завжди доречною або інколи за великою, але вона все одно грає свою роль. І дуже сильно допомагає саме колектив, в якому ти проходиш реабілітацію.
Тут вже вмикається таке почуття там чорного гумору, там якісь підколи одне одного, без цього нікуди. І це прям робить великий такий стрибок в плані розуміння ситуації, в плані адаптації.
Пане Дмитре, і що б ви порадили тим, хто втратив кінцівку, куди звертатися найперше, що робити найперше, а чого варто не робити?
Що б я порадив людям, які втратили кінцівку, це перше, це не падати духом і розуміти, що на цьому життя не завершується, з цим можна жити, і ба більше я скажу, що можна жити краще, ніж ти жив до того в деяких моментах. З приводу, куди звертатися, у нас є реабілітаційні центри, у нас є лікарні, лікарі, які мають відповідну освіту, вони надають консультації, вони, ну, принаймні мені на моєму шляху більшість лікарів намагалося дуже допомогти. Зокрема, і в центрі «Незламні», де лікар зберіг мені коліно, хоча були великі прогнози на реампутацію. І я думаю, що перш за все не потрібно займатися якимось там самолікуванням, це точно. Треба більше спілкуватися з лікарями і читати про ці протези, читати, щоб не розочаровуватись. Треба розуміти, що тебе буде чекати.
Пане Дмитре, у вашій розмові ось особисто мене зачепило питання. Ви розповідали, що доволі така є реакція у дітей, так, коли вони бачать людей, зокрема військових, із протезами, і батьки так ніби відшарпують, або там говорять так, як ви сказали, не говори про це, бо це не гарно. На вашу думку, як правильно дітям пояснити, що це таке, якщо це для них, наприклад, вперше вони бачать таке, щоб аби, наприклад, і вас не образити, тому що можуть придумати, я так розумію, ви не хочете, аби придумували якісь казки про це, правильно?
Я думаю, що так, кажіть дітям прямо, як це є, що це штучний виріб, штучна кінцівка, вона інколи краще, ніж твоя рідна, але в першу чергу дітям дуже б цього не хотілося, але в наших умовах зараз, ті, які є в країні, треба пояснювати, що йде в країні війна і що це все наслідки війни, що це не людина десь там втратила через хворобу там, чи ще якось. Якщо ми говоримо в плані ветеранів, дітям треба пояснювати, що зараз іде війна, що це військові, що це внаслідок бойових дій. Я вважаю, що такі тезиси мають бути присутні під час розмов. У мене немає, в моєму колі спілкування немає людей, у яких, точніше сімей, у яких є діти, і у них стоїть табу на це питання. Якось так склалося, що діти з кола мого спілкування, от людей, да, вони всі в курсі, що це таке. І вони, ну, цілком адекватно це сприймають. Ну.
Дякую, пане Дмитре, за вашу щирість, за ці пояснення. Це був Дмитро Устименко, військовослужбовець. Ну а ми продовжимо говорити і далі з наступним гостем про те, як спілкуватися із людьми з протезами. От, зокрема, за словами Дмитра Устименка, військовослужбовця, який пережив ампутацію частини лівої ноги, перед тим, як надати якусь допомогу військовослужбовцю із ампутацією, з протезом, варто все-таки запитати, чи справді це необхідно, і надмірна увага до військовослужбовців із такими протезами, вони теж не досить є приємними, за словами Дмитра. А ми продовжуємо цю тему. І зараз на зв'язку Олег Фітькало, психіатр, нарколог. Він був командиром мінометного взводу за званням старший лейтенант, але повернувся до своєї роботи. Пане Олеже, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олеже, про що говорять такі пацієнти, які мають ампутації і готуються отримати протез? Які їхні емоції і з чим вони борються?
Такі люди зазвичай мають певний страх, нерозуміння того, що їх не всі зрозуміють, те, що вони будуть з обмеженими можливостями. І тут найважливіше насправді це є етика спілкування з людьми з обмеженими можливостями. Я, мабуть, що про це дещо більше розкажу, тому що ще до війни ми навіть мій побратим, друг, колега робили певні методичні рекомендації по спілкуванню з такими людьми, які більшість людей не розуміють і не сприймають до кінця. І тому будь-яка етика спілкування мала б починатися з того, що не робіть висновків, що особа із втраченою чи кінцівкою, чи з інвалідністю потребує допомоги, тому що вона має інвалідність. Те, що вам може здатися на перший погляд боротьбою або подоланням перешкод, насправді для когось може бути гарно скерованим звичайним процесом у власному темпі та власним шляхом. Завжди таку людину необхідно спитатися. І якщо особа, яка має таку ваду, а таку травму, скаже, що вона не потребує вашої допомоги, просто прийміть її відповідь. Я говорю тут, власне, про те, з ким ми зіштовхуємося чи на вулиці, чи в лікарні. І люди, більшість, хоче відразу підійти і щось допомогти людині зробити.
Не завжди це потрібно. Необхідно спершу спитати людину, чи їй необхідна така допомога. Тому що через відчуття, що ми підходимо, їх беремо і допомагаємо, вони можуть відчувати свою неспроможність це зробити. Це є вкрай категорично, не було би допустимо. Тому спитатися, чи потребує допомоги, не нав'язувати їй допомогу. Я би сказав, для початку так. Найважливіші певні ознаки. Не доторкуватися до людини. Якщо ви вітаєтеся, простягнути руку, навіть не зважаючи на те, що в людини може бути протез, простягнути руку і привітатися. Якщо ж людина є на візку, ні в якому разі не доторкуватися до неї або до візка, запитатися людину спершу, чи можу я допомогти. Якщо людина відмовить, ми приймаємо це належним чином. І дуже важливий зоровий контакт. Зоровий контакт краще всього, щоб був очі в очі. Якщо людина знаходиться на візку, ми можемо або дещо нахилитися, або краще відійти подалі, щоб у нас був прямий зоровий контакт з такою людиною. Якщо людина є з ходунками, то це найважливіше дати простір такій людині, щоб вона могла оперувати своїм тілом і ходунками. Це найважливіше.
Пане Олеже, які слова і терміни точно не варто вживати в розмові з людьми, які мають протези, інвалідність і травми?
Співчувати. Співчувати в плані жаліти. Як це хотіли би робити близькі люди, або дуже часто, як ми спостерігаємо, насправді, таке слово медійне, але воно є присутнє. Медійно співчувати такій людині. Такій людині необхідно прийняти, що такі люди є такі самі, як ми. І ще в 2008 році Україна підписала конвенцію щодо людей з обмеженими можливостями. Сприймати людину такою, яка вона є, а не такою, якою ви її хотіли би бачити. Не такою, щоб ви хотіли би їй надати допомогу, а людина викликає це сльози на очах, тому що вона відчуває в той момент свою неспроможність, наприклад, здійснити якусь дію.
Пане Олеже, а ось я б хотіла, знаєте, з вами обговорити один момент. Попередньо ми спілкувалися із військовослужбовцем, який пережив ампутацію частини лівої ноги, Дмитром Устименком, і з ним я уточнювала цей момент.
Угу.
І от з вами, з боку, як спеціаліста, хочу запитати. Питання, яке турбує військових, які пережили ампутацію, це, наприклад, те, що діти реагують на протези на вулиці, так, а батьки починають там їх десь відводити і там говорити, що це некрасиво казати, тихенько і так далі.
Угу.
Ви, як спеціаліст, що порадили батькам, як правильно дітям розповісти про протези?
Дітям розказати, діти дуже добре розуміють це на прикладі фільмів чи якихось серіалів, мультфільмів. Прекрасна є ілюстрація до цього, такий фільм науково-фантастичний, але який діти сприймають дуже чудово. Такий фільм про протистояння американських піхотинців збройному нападу інопланетян. І, власне, одним із ключових в тому фільмі був афроамериканець, в якого були два протези, і він дуже міцно протистояв. І, власне, на такому прикладі можна і дітям розповідати про те, що людина, яка втратила внаслідок бойових дій чи внаслідок травм втратила якусь частину себе, вона все рівно залишається такою і може бути навіть сильнішою за рахунок тих біонічних чи інших протезувань.
Пане Олеже, ну і ми поговорили про такі слова табу, які не можна говорити, на які не можна, які не можна озвучувати, а теми табу, на які не можна говорити. Чи існують такі?
Чи існують теми для табу? Так, що це є людина з обмеженими можливостями. Я пригадую ще навіть книгу, такий відомий психолог, філософ Рамачандрян, який написав «Потік» книгу, де він приводив приклад, що людина втратила зір, але залишилась зі слухом. І вона все життя, чоловік малював картини. А тут він зміг переключитися і робити повністю, не бачачи світ, робити чудові меблі. Тому табуювання того, що людина з обмеженими можливостями не може чогось виконувати, Це є, скажімо, згрубше, не підтримував би такого.
Пане Олеже, от ви в розмові з нами, я вас трошки переб'ю з вашого дозволу, ви в розмові з нами часто вживаєте термін обмежені можливості, людина з обмеженими можливостями.
Людина залишається.
Чи є цей термін досить коректним, якщо ми говоримо про етику по відношенню до людей із ампутацією? Можливо, є якісь більш слова, які підходять і є більш коректними?
Обмежені можливості – це є, як би сказати, функціональний розлад. Тобто таким чином ми можемо сказати, що людина зараз є обмежена, але вона може бути і не обмежена. За рахунок того ж самого протезування вона може далі виконувати ту саму функцію. Але слово, чому я вживаю це слово? Тому що більшість вживає слово інвалід, яке для мене воно стигматизуюче. Стигматизуюче, тобто воно кріпить відразу, що означає, що на машину потрібно вцепити значок інвалідного візка, тобто крісла візка. Ні, але ж люди такі можуть мати інвалідність і внаслідок психічних розладів, які отримали на війні, і мати інвалідність внаслідок зору, і бути іншим. Тому слово інвалідність, вона є, не дуже відображає те, що відбувається, і вона такими людьми переноситься на власному досвіді, можу сказати, що негативно.
Дякую, пане Олеже, за цю розмову. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Олег Фітькало, психіатр і нарколог, старший лейтенант.